Сьогодні я посаджу більше 100 саджанців кактуса. А це для того, щоб я міг отримати величезний кактус. Я буду сьогодні охотитись на самий великий кактус в Plants проти брейнротів. Я маю цілих 120 штук. Ну, а якщо я получу якийсь супервеликий кактус, я його розіграю в своєму телеграм-каналі, ссылка в описі відео або в описі каналу. Ну і погнали! Давайте я посаджу перші кактуси, я можу садити 35 штук. Я не буду дивитись взагалі. Я просто так буду по колу ставити. Ну, дивіться, зовсім не повільно, там вже, певно, багато виросло. Я ці 120 саджанців зараз дуже швидко посаджу, у мене вже 90. Що мені робити? А, все, 35. І давайте дивитися, що у нас вийшло. Так, ну, на вигляд не густо. Ну, дивіться, <laughs> що я можу про це сказати. Вийшло, звісно, кактусів небагато, і брейнроти теж почали виходити. У мене повний інвентар. Що мені робити? Мені зараз все оцей треба отак от. Ну, eggplant мені не потрібен. У мене є цілу купу, дивіться, секреток, це оцих Мадунт. Грама енд Мадунт. Давайте я їх продам, от штучок 10. Ну, <laughs> вибачте мене, всі, хто дивляться мене. Я би вам міг роздати їх. Зайдіть в мій телеграм-канал, я вам роздам, чесно. І я далі йду піднімати. Я не знаю, що це так швидко вийде. Ну, дивіться, тут поки найбільший у нас оцей от виріс. Він доволі немаленький. І давайте ще посадимо 10 штук. Раз, два, три, чотири. Або давайте 5. І давайте, хто тут рекордсмен? Так, оцей. О, <laughs> дивіться, від меншого до найбільшого. Я буду садити по 5 штучок, щоб... Ні. Так, а що я ще не зафармив? Я буду садити по 5 штучок, щоб всі... Ну, типу, щоб так швидко не тратилось і було краще видно, що і до чого виросло у нас. Давайте ще посадимо 5 штук. Отут. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, і... Ага, понятно. Ще 5 на базу. Я надіюсь, щось прям класне буде. Так, ну, <laughs> не густо. Я маю подивитися, скільки це кактусів. То це гора якась. Я тим більше зараз буду підкупляти трохи кактусів, щоб в мене було більше шансів посадити якийсь прям супер-пупер крутий великий кактус. Давайте посадимо оцей ось ряд. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
І зараз вони так гарно будуть. Оп, оп. О, золотий навіть виріс. О, два золотих. Я сьогодні не надіявся навіть. Ой, дивіться, хто тут іде. Цей Лосіколітас. Давайте візьмемо Frost Grenade і закидаємо його. Воно так мало сносить. Блін, ну це капець. У нас його не буде, на жаль. Я зараз, знаєте, як попробую посадити? Я зараз буду в них ще стріляти Carrot Launcher. Або давайте я краще отак посаджу. Раз, раз, раз. Щоб всі потрішки росли. О, бачите, отак. Хоп, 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 хоп. Оу. Ну, блін, де великі кактуси? Зараз, певно, хтось дивиться збоку і думає, блін, що це відкрив всі ряди, які має брейнроти на базі, і от кактуси садить. <laughs> Це потужно. О, все, я здав ще свій сад, і тут даже оцей. Ні, ну я не хочу. А мене зараз зразу оцей виграють. Так, я можу всього лиш 35 штук зразу посадити. Ну це <gasps> О, чекайте, давайте я висажу все. О, йо-моє. Це що за великан? Так, ми вже посадили, я можу ще один. О! Що? Чому так не повезло? Так, я вже більше не можу. Ну дивіться, що я можу сказати про нього. Самий маленький і самий великий 1,5 кг і 5,5 кг. Так це великий. Так, ми його ставимо на зберігання. Ще у нас є оцей з більших 3,1 кг, оцей і от оцей. 4,6, 3,6, 3,1 і 5,5. Я їх всіх, коротше, роздам. Я надію, що мені якийсь буде прям під 10 кг. Ну, це буде дуже потужно, тому що кактус на 10 кг. Це в мене є містер Керот, от, ні. От такий от, дивіться, що буде, якщо я його поставлю. Це просто. Ні, так в мене є більший містер Керот вроді. А ні, це не більший. Я хочу, щоб прям такий кактус величезний в мене був. Це буде дуже круто. Це так скучно так от ходити, збирати, збирати, збирати. Ну і нічого страшного, давайте я посаджу ще кактусів 5 штук. Так, і великий? Ні, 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 ні. Оу, на жаль, ні. До речі, у мене ще не такий маленький, прям такий середній золотий виріс. Так, скільки? 3,3 кілограма, нормально, так. Давайте я вже досаджу всі кактуси, які в мене лишились. Я їх так от буду садити.
І... Оу. Я інакше і не чекав, чесно. Так, ще дві штучки давайте. Так, тут пусто. І тут. Оу.